Друзі, я хочу ось таку смакоту. Момент. Печиво. Зараз я вам покажу, як робити справжню смакоту. Дивіться уважно, буде цікаво. Наша маса майже готова. Тепер вона готова. Всю цю масу переливаємо на сковорідку. Отак. Тепер перевертаємо. Так. Чудово. Вона готова. Підкинемо її. І шар за шаром. Тепер заливаємо смачною шоколадною нутеллою. Чудово, ягідки та бананчик. Клас! Ну як вам? Ну таке. Ну гаразд, приготуємо млинці. Отак, обережно, не поспішаємо. Ха, перегорнемо. Чудово. Викладаємо на тарілку наші млинці. Вийде дуже смачно. Ще одна смакота. О, давайте зальємо наші млинці. Вийде просто приголомшливий смак із чарівним сиропом. Як же здорово! Неймовірно, сама б з'їла. Точно. Мені потрібніше. Ну, добре. Нам знадобиться пляшка. Ось так. Зробимо маленькі млинці. Отак. Я думаю, перемога однозначно буде за мною. Подивіться, як круто виходить. Клас! Оу! Ха-ха! Мені подобається. Мармеладні ведмедики. Угу. Додаємо. І, звісно, заливаємо молоком. Готово. Скільки смакоти! Як мило! Давайте скоріше спробуємо. Так. Здорово. А на смак? Це смачно. Здорово, мені подобається. А тепер ця смакота.
Відріжемо шматочок. Як же воно пахне! О, як смачно! Спробуємо ще. Так. Як це мило і апетитно. Спробуємо. Вау, це чудово! Це перемога. Ура! Хоча я була впевнена у перемозі. Хочу таку смакоту. Буде зроблено. Наша секретна зброя. Зараз будемо дивувати. Поїхали. А для початку робимо спагетті. Варимо їх. Ви тільки подивіться, які кольори у нас вийшли. Дуже яскраво. Як вам? Ну, правда ж, це просто неймовірно. Ну, це цікаво. Вау! А так, неймовірно. Круто. Так. А зараз наша черга. Викладаємо наші спагетті. Ого, а тепер візьмемо блендер. Візьмемо наші соковиті овочі. Зануримо та зробимо класний та корисний соус. Вуаля! Все готово. Відкриваємо. Який запах! Заливаємо наші макарони. Ось так. Звісно, посипаємо сиром. І трохи прикрасимо нашу страву. Ох, так, непогано, правда? Точно. Зваримо спагетті. Занурюємо їх. Упс. Ха-ха. Ой, ні. Горить. Жахіття. Моя рука. Так, тримай. Давай же, гаси, гаси, гаси. О, вийшло. Все добре, Тайлер. Ти молодець. Пронесло. Сковорідка, спагетті і... О, ні, знову! Що робити? Точно. А, зараз зробимо. Так.
Простіше простого. Локшина в чайнику. Ха! Клас! Не проходить. Зламаємо її. Ось так. Заливаємо туди соус. І. О, ні! Тобі просто потрібна вода. А тепер можна. Ну. Дякую, бабуся. О! Готово. Це що? А тут? Вау! А то давайте спробуємо. Ну, нічого незвичайного. Як же не хочеться. Ну, добре. Цікаво, що там на смак? Ну, поїхали. Хм. Ой. Ой. Гостро. Це дуже гостро. Ну, вже ні. А тут, а ну-ка, прикольно виглядає. Спробуємо. Ага. Це дуже смачно. Клас. Перемога. Я перемогла? Ну, дякую, ура! А тепер коктейль. Друзі. Та легко, все зробимо. У цій справі я точно професіонал. У нас вийде найкращий коктейль. Засипаємо, перемішуємо ретельно. Отак. Ха! Вершки. Спробуємо. Так, додамо до нашого коктейлю. Тепер цукерки. І дивіться. Бабуся! Що? Ніколи так більше не роби. Ну, добре. Зробимо смачний теплий напій. З любов'ю. Додамо смакоти. Вийде приголомшливий смак. О, так. Що це? Подумаєш. Дивимось уважно. Розтопимо наш шоколад. Чудово. Перемішуємо. Вау! Клас! Точно. Змащуємо наші формочки.
А тепер перевернемо. Класно. А тепер додамо начинку у кожну форму. А тепер закриваємо. Ще трохи прикрасимо. І перемога точно буде нашою. Як же гарно. Готово. Смачного. І з чого почати? Все виглядає так цікаво. Давайте почнемо із цього. Так, заливаємо. Перемішуємо. Спробуємо. Як смачно. Мені подобається. Так. Ох ти! Як мило. Спробуємо. Так, смачненько. Так. А тут? Цікаво. Спробуємо. Отак. Найсмачніший коктейль. Клас! Перемога! Ура! Так! Якщо тобі сподобалось наше відео, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.